Вітаю, шановні колеги! Мене звати Олена Мозирська, я доцент кафедри педіатрії номер два Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця. Я дуже вдячна організаторам конференції за можливість долучитися до такого цікавого наукового заходу і представити свою доповідь «Грибкові інфекції шкіри у дітей». Грибкові інфекції у дітей, грибкові інфекції шкіри є надзвичайно поширеними в усьому світі. Всі ви е, зустрічалися з ними е, в своїй повсякденній практиці, і, як правило, вони не являють собою великої складнощі для діагностики та лікування, але бувають м, незвичні е, або трохи непрості випадки, і сьогодні я хочу на них зупинитися. Загалом грибкові інфекції представлені дерматофітією та дріжджовими грибами, маласезією та кандида. У фокусі уваги будуть дерматофітні інфекції шкіри, зокрема дерматофітія епідермісу. Серед цієї групи захворювань виділяють тінеа корпоріс – це інфекція поверхонь тіла, окрім стопи, паху, обличчя, волосся на голові чи бороди. Тінеа педіс – це інфекція стопи, тінеа круріс – інфекція паху, тінеа фацієї – інфекція обличчя і тінеа манум – інфекція руки. Це група захворювань, які мають подібний перебіг, подібну діагностику та лікування і трохи різну локалізацію. Викликаються дерматофітні інфекції трихофітон, мікроспорум і епідермофітон. Тінеа корпоріс відноситься до епідермальних дерматофітних інфекцій на інших ділянках, крім стопи, паху, обличчя або рук. До цього захворювання призводить прямий контакт шкіри з інфікованою особиною або з твариною, або з джерелом грибкового осередку, тобто з фомітами, або вторинне перенесення на, на своєму тілі, з волосся, зі стопи. Тінеа корпоріс починається як свербляча, кругла, овальна, еритематозна або гіперпігментована пляма або бляшка, що лушиться та поширюється відцентрово, тобто зростає. В цей час в центрі з'являється здорова шкіра, а активна наступаюча піднята межа залишається і розростається по периметру. В результаті утворюється кільцеподібна бляшка, і вона може мати маленькі пустульозні елементи. Тінеа корпоріс також може мати досить екстенсивний характер, як на даному, в даному клінічному випадку. В такому випадку, ймовірно, треба запідозрити якусь причину імунодефіциту і, можливо, провести діагностику ВІЛ, інфекції та інших причин порушення імунітету.
Щодо діагностики дерматофітії, це, як правило, клінічний діагноз, але для діагностики ми використовуємо методи. Це може, може бути лампа Вуда, яка дає ультрафіолетове свічіння, і при цьому зона ураження буде мати або помаранчеве свічіння, або зелене. В діагностиці використовується от методом вибору для діагностики дерматофітії є мікроскопія зі шкрябу лусочок з ураженої ділянки, приготування їх з гідроксидом калію. Це простий доступний метод, він займає двадцять хвилин. І а, в результаті такої лабораторної діагностики можна виявити гіфи грибів, як ви бачите на слайді. А, Цей метод може не мати успіху, може не показати результату, не може не показати елементів грибів. Якщо тривале захворювання, та, має, це, е, е, має місце тривале захворювання і провели декілька разів мікроскопію і не знаходимо гіфи, якщо повторний результат негативний, то в цілому показаний посів зі шкрябу зі шкіри, з ураженої ділянки, з вогнища ураження на поживне середовище та дослідження культури. Це дуже надійний метод, але він має свій недолік, це дуже тривалий метод дослідження – два-чотири тижні. Як я сказала, в цілому не, не являє собою проблему клінічна діагностика, але є стани, які також проявляються кільцеподібною висипкою, кільцеподібною еритемою. Вони дуже схожі на дерматофітію, вони можуть бути в залежності від захворювання в той чи іншій ступені більш або менш поширеними і іноді являють собою проблему для, для дифдіагностики. І от, якщо ми подивимося, тут на слайді представлено е, різні захворювання, е, які виглядають е, кільцеподібною еритемою. І <laughs> якщо ви не та людина, яка складала цей слайд, то е, дійсно можна і не знати, е, які з них з даних елементів висипу є дерматофітією, а які ні. Ну, зокрема, перший зверху – це не дерматофітія, другий – не дерматофітія, третій – не дерматофітія, а ось четвертий – це дерматофітія, да? Нижче ось це дерматофітія, це дерматофітія, це ні, це ні. А, отже, треба е, іноді де, застосувати алгоритм діагностики кільцевидного висипу. І я хочу на ньому трошки детальніше зупині-, зупинитися.
Діагностичний алгоритм, коли маємо пацієнта на прийомі з кільцевидним висипом, необхідно визначити, які додаткові фізичні характеристики уражень і додаткові симптоми – лущення, наявність свербежу. Чи ураження є стаціонарними, чи розширюються, чи мігрують, і яка швидкість змін еволюції цього ураження, де саме розташовані ураження, локалізація, і чи є супутні системні або шкірні ознаки чи симптоми. Ну от, зокрема, на даному слайді підгострий шкірний червоний вовчак супроводжується, він може виглядати як екстенсивна дерматофітія, але для нього можуть бути характерні супутні системні прояви. Необхідно оцінити колір ураження. Дерматофітія наша, вона представлена яскравою червоною еритемою. Окрім того, червона яскрава еритема буде присутня при запальних станах. Якщо еритема приглушена, при кільцеподібній гранульомі може бути, як перша, друга фотографія. І пурпурний колір при мультиформній еритемі. Далі необхідно оцінити наявність чи відсутність лущення. Для дерматофітії характерна наявність лущення. Якщо обідок дрібних лусочок є, необхідно оцінити, чи є він переднім, чи він присутній на передньому краї по мірі зростання елементу висипу, чи буде він весь час попереду цього піднятого гіперемованого краю, чи він є заднім, присутній більш центрально. Якщо це передній, переднє лущення, це дерматофітна інфекція, тинеа корпоріс, як на даній картинці. Відстаюче лущення – це може бути пітіріазис розеа або лишай Жибера. Це захворювання, імовірно пов'язане з інфікуванням вірусами герпесу, воно не має специфічної діагностики та не має лікування, не потребує лікування, self-limited, проходить само, і, як правило, не викликає загальних симптомів ніяких і занепокоєння не викликає, іноді може бути присутній легкий свербіж. Розпочинається з появи материнської бляшки на тулубі, на животі чи на спині, і далі від неї поширюються маленькі бляшки у вигляді різдвяної ялинки. Отакий елемент можете бачити на першій фотографії. Це поширений стан, поширене захворювання. Рідше може зустрічатися поверхнева кільцеподібна відцентрова еритема. Це запальний реактивний розлад, який виникає як у поверхневій, так і в глибокій формах. Пацієнти мають поодинокі або множинні кільцеподібні або дугоподібні еритематозні бляшки на обличчі, шиї, тулубі або кінцівках. При глибокому варіанті захворювання лусочки, як правило, відсутні, і причина розладу невідома, це можуть бути інфекції чи ліки.
Далі висип, що росте чи розширюється. Це дерматофітія тіла. Окрім того, це може бути еритема мігруюча, це бореліоз чи хвороба Лайма. І тут на трьох картинках представлена е, дані клінічні, е, клінічні випадки даного захворювання, мігруюча еритема. Мігруючі елементи висипу характерні для кропив'янки або уртикарії, і вони змінюють своє положення протягом двадцяти чотирьох годин. Анулярна уртикарія мультиформна також, і еритема маргінатум ревматична лихоманка. Кільцеподібна гранульома. Ми вже дивилися, і вона росте повільно. Кільцеподібна відцентрова еритема, вона росте приблизно з тією ж швидкістю, що й дерматофітія, дні тижні. Хочу представити такий а, непростий а, був випадок. Це а, моя пацієнтка з атопічним дерматитом, а, яка має захворювання з дитинства. Це перші дві верхні фотографії. Прийшла а, у зв'язку з загостренням захворювання в зимовий період і звернула на себе увагу. Локалізація для атопічного дерматиту тут типова, але дуже гіперемована велика ділянка, дифузне ураження і дуже яскравий край. Навіть було видно не на фотографії, а вживу лущення по краю, і край дуже добре відділяє уражену цю гіперемовану ділянку від здорової шкіри. Це не зовсім характерно для атопічного дерматита. На моє уточнююче запитання, чи нема, не було контакту з тваринами, собачки, котики, мама відразу сказала, ні, такого не було, але місяць назад молодша сестра хворіла на лишай, тобто на грибок шкіри. І отже, це була така трошки розмита через атопічний дерматит, але картина екстенсивного мікозу шкіри. Було призначене і обстеження, і лікування. А нижча фотографія також ділянка аксилярна, дуже е, ділянка флексорна, дуже характерне місце для ураження атопічним дерматитом, і навіть воно виглядає як не гостре, а таке хронічне запалення легеньке при атопічному дерматиті. Але така десятирічна дитина не мала атопічної історії в анамнезі, і це явище з'явилося нещодавно, історія декілька днів ураження, і мало характерний край, якщо подивитися, звісно, ці фотографії свої, вони, я вибачаюсь за їх якість, але край такий добре розділяє здорову шкіру і хвору, і має лущення, і це була грибкова інфекція. Лікування грибкової інфекції шкіри – це азоли, аліламіни, нафтифін, тербінафін, бутинафін, циклопірокс і толнафтат.
І ми надаємо перевагу при неважких випадках місцевому лікуванню через його зменшену кількість побічних ефектів і токсичного впливу на організм. Пероральне лікування такими препаратами, як тербінафін, ітраконазол, флуконазол, гризеофульвін, використовується для поширених інфекцій, інфекцій, які не піддались місцевій терапії, або інфекції, що поширюються на фолікули або дерму, наприклад, тінеа капітіс, тінеа барбе, гранульома майокі або на нігті. Застосування перорального кетоконазолу не рекомендується в зв'язку з його побічними ефектами у дітей. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Ністатин – ефективний засіб для лікування шкірних інфекцій кандіда, неефективний при дерматофітних інфекціях. Тривалість лікування може залежати від а, важкості та курсу захворювання. Це пероральне лікування, дозування препаратів, я не буду на цьому зупинятися. І гранульома майокі, яку я вже згадала, це глибоке фолікулярне ураження дерматофітами. Сюди не потраплять місцеві антимікотичні препарати, в фолікул так глибоко не потрапляють, тому е, таке захворювання воно може потребувати пероральної терапії. Е, часто може бути у е, дівчат від гоління ніг, а також від застосування місцевих кортикостероїдів або імунодефіциту. Які причини відсутності відповіді на протигрибкову терапію? Це неадекватно призначене лікування, наприклад, припинення лікування, як тільки з, е, на другий день чи третій зникли видимі ознаки захворювання, або неправильний діагноз. Оцінка очевидної неефективності лікування повинна включати обговорення використання призначеної терапії та розгляд альтернативних діагнозів. Можливе повторне зараження, можливо, ми не виявили ще вогнище зараження вдома. І також повідомлялося про резистентність до тербінафіну, саме до цього препарату у деяких грибків. Шановні колеги, я дякую вам за увагу. Бажаю цікавого продовження наукової конференції.